Бабусі, яка стріляла по «Беркуту», приписують алкогольне сп'яніння. Медики другої міської лікарні виявили у старенької одну цілу і одну десяту проміле алкоголю в крові. Така доза проявляється після випитих літра пива або двохсот грамів горілки. Нагадаємо, тиждень тому сімдесятилітня Валентина Горбач відкрила вогонь з газового револьвера по особам, які ломилися до квартири. Спроба захистити своє майно для бабусі стала фатальною. За дверима опинилися співробітники міліцейського спецпідрозділу, котрі, обезброївши жінку, допомогли їй опинитися на лікарняному ліжку. Втім, лікували її недовго. Через чотири доби медики не знайшли причин для подальшої госпіталізації. На руки видали виписку, текст якої стареньку шокував.
Ну ви в самому ділі, ну що, ви смієтеся надо мною, чи що? Чи в моєму, чи з моїм здоров'ям оце пити ще алкоголь? Ну як же, я ніколи, я ніколи не вживала і, і, і взагалі я дуже отрицательно відношуся до алкоголя.
Валентина Горбач переконана, висновки медиків є хибними або сфальсифікованими. Спиртного вона не вживала, а доза алкоголю, вказана у виписці, є несумісною з її хворобами.
Куди тепер іти, як усі змовилися, як усі змовилися, всі продалися.
Жінка твердить, незадовго до виписки до неї приходили кілька чоловіків у цивільному, назвалися міліціонерами, попросили слідчим не розповідати про дії бійців «Беркуту».
Скажіть, що ОМОНа не було, що вас не били. Я кажу, так а чого я тоді в лікарні? Як цього не було і мене не били.
Одразу по тому, як жінку відпустили з лікарні, вона звернулася до фахівців обласного наркологічного диспансеру, але там повідомили, термін виявлення алкоголю вже минув.
На комиссию обращайтесь, есть комиссия.
Адміністрація другої міської лікарні коментувати виданий документ відмовляється, тож редакція нашого телеканалу направила медикам офіційний запит. Дану справу розслідують у прокуратурі. Відомо, слідчими органами факт алкогольного сп'яніння сприймається як обтяжуючі обставини.